Сьогодні ми з вами поговоримо про налаштування показу комп'ютерної презентації. Давайте поміркуємо, в яких ситуаціях доцільно встановлювати змінення слайдів під час показу комп'ютерної презентації клацанням кнопки миші, а в яких після спливання встановленого часу показу слайдів. І для чого може бути корисним безперервний багаторазовий показ слайдів презентації. Під час створення комп'ютерної презентації ви повинні врахувати, перед ким будете виступати з нею, хто і в яких умовах буде її переглядати. І залежно від цього потрібно планувати її хід і демонстрацію. Якщо презентація буде демонструватись без вас, тобто без доповідача, наприклад, в якомусь виставковому залі або в транспорті, то потрібно спланувати та налаштувати її показ без зупинки до вимкнення. Якщо ж ви будете виступати з презентацією перед аудиторією та коментувати зміст слайдів, то можете керувати її показом вручну або спланувати час показу для автоматичної зміни слайдів. Для налаштування показу комп'ютерної презентації відповідно до вашого плану потрібно використати елементи керування вкладки «Показ слайдів». На жаль, в моєму офісі трішечки інша структура PowerPoint, і в мене немає вкладки «Показ слайдів». Але така вкладка є, вона називається «Слайд-шоу». Можливо, у вас теж такі речі є, і тому ви зможете знайти або показ слайдів, або слайд-шоу. А далі тут будуть одні й ті ж самі якби кнопки налаштування нашої презентації. Що ми тут можемо побачити? Коли ми відкриємо вікно налаштування показу слайдів, кнопочку, або настройка слайд-шоу, то в нас з'явиться таке віконце, яке ви бачите на презентації, і зараз це віконце в мене з'явилося вживу PowerPoint. Да? Тобто тут є закладинки такі, є такі команди, які ми можемо використати для того, щоб налаштувати нашу презентацію. Що нам ці команди можуть дати? Ми можемо в блоці «Тип показу» вибрати, як буде демонструватися презентація. Вона може бути презентована доповідачем на весь екран. І тоді Доповідач матиме елементи керування демонстрацією. Вона може бути керована користувачем в вікні. І це дасть можливо змінювати додаткові вікна за спеціальними там кнопочками, командами. І автоматичний увесь екран. Тобто зараз ще раз показую, у нас є от такі три кнопочки, три форми показу слайдів, які ми можемо використати. І біля кожної з цих команд ми можемо поставити мишкою, якби відмітити її, і у нас буде використана та чи інша якась команда для демонстрації нашої презентації. Також ми можемо вибрати безперервний цикл до натискання клавіші Escape, тобто до відміни. Показую, тут теж у нас безперервний цикл до натискання клавіші. У нас є без речового супроводу, без анімації, відключення апаратне прискорення обробки зображення і так далі. Тобто ми можемо це все використовувати, створюючи нашу презентацію, яку ми хочемо демонструвати десь. Далі ми можемо вибрати колір пера та лазерного вказівника. Тобто, якщо у нас є перо, ми можемо якби ним керувати. У мене зараз, бачите, звичайна мишка, але ми можемо вибрати колір і якби його налаштувати для того, щоб більше привертати, можливо, увагу. Встановити, чи будуть демонструватися всі слайди презентації, або лише частина із них. Тобто ми можемо вибрати усі, або від такого-то слайду до такого. Тобто всі або з слайду такого там, якогось там, до якогось, не до кінця, наприклад, да, і підтвердити ОК. Тобто ми можемо, крім того, ми можемо керувати, бачите, вручну або по часу, тобто вибрати теж такі режими ми можемо і скористатися демонстрацією, створенням нашої презентації. А зараз я хочу перейти до того завдання, яке ви будете виконувати самостійно. У нас в завданні написана сторінка 42, завдання 7. Для цього ви повинні завантажити завдання 227 і подивитись на слайди, і далі відкрити список кнопки «Користувацький показ слайдів» з групи «Показ, початок показу слайдів». Де це у нас є, якщо у вас трішечки інший офіс, як у мене. Я натискаю слайд-шоу, або у вас показ слайдів, і довільне слайд-шоу, або довільний показ слайдів.
Ми бачимо, коли ми натискаємо, тут у нас є виставлені якісь два прізвища: Христофор Колумб і Марко Поло. І в завданні написано, що ми повинні вибрати команду Марко Поло і подивитися, що буде відбуватися. Давайте виберемо команду Марко Поло і подивимося, що у нас буде відбуватися. Ну, показує перший слайд і надалі показує слайд про Марко Поло, і далі знову Марко Поло. І на цьому презентація наша завершається. Але у нас вона більша, в ній аж 7 слайдів. Тобто, таким чином, коли ми хочемо щось показати конкретне або виділити в своїй презентації, ми можемо це спланувати в довільному показі презентації. Далі нам пропонують подивитися про Христофора Колумба, що в нас там буде. Дивимось знов-таки Христофор Колумб вибираємо і дивимося, що в нас про нього є. У нас тут є три слайда про Христофора Колумба. Далі в завданні нам пропонується зробити перегляд Фернара Магеллан. Тобто ми повинні вибрати ще одного дослідника, який є в нашій презентації, і подивитися, створити самим уже це довільне використання слайдів. Довільний показ. У нас є Христофор Колумб і Марко Поло, але ми можемо створити, і коли ми бачимо таке створити, у нас з'являються інші речі, тобто ще якісь слайди. І ось на шостому слайді ми бачимо Ферган Магеллан, ми його помітили галочкою і вибираємо меню «Додати». Додали, натискаємо ОК. І коли ми це зробимо, ми можемо подивитися, дивіться, показати. І нам покаже цього дослідника, який є. Але на цьому наша презентація якби про цього дослідника і закінчується, тобто одним тільки слайдом. Але в завданні в нас запрошують нам додати ще титульний слайд. Для цього ми знов-таки переходимо довільне слайд-шоу, довільний показ, натискаємо «Створити», і в нас, дивіться, є відкриття нових земель, тобто це перший слайд, і наш пропонований вчений. Додаємо його сюди, натискаємо ОК, і тепер дивимося, що наша презентація має титульний слайд і слайд про нашого ще одного дослідника. Гадаю, що дана інформація вам була корисна, і ви дуже легко виконаєте ті завдання, які я вам запропонувала. Бажаю гарного дня, до зустрічі!